Вітаю, друзі! двадцяте серпня сьогодні з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я, його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в гостях мій добрий знайомий, друг Костянтин Матвієнко. Без перебільшення скажу, що Костянтин є доволі серйозним політичним експертом і має надто глибокі знання, дуже глибокі знання, що стосується історії України і історії церкви української. Я не випадково його попросив сьогодні розібратися з цією дуже непростою для багатьох українців темою. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю, пане Валерію, дякую за таке, таке представлення. Одразу зауважу, що я знаю ну, кількох людей, які набагато ліпше за мене знаються на історії української церкви, на сучасних релігійних взаєминах, але, на жаль, вони не ефірні. Вони часто відмовляються брати участь, на превеликий жаль, в ефірах. Чи в силу службового становища, чи в силу, ну, того, що вони більше люблять науку, ніж ефір.
Чому я говорю про церкву? Тому що я пану Костянтину писав ще два дні тому, пропозицію написав, аби ми з ним спробували з'ясувати, яка буде доля У П Ц, я додаю М П, Української православної церкви Московського патріархату, інші просто кажуть Р П Ц. Також погоджуюсь, Російська православна церква, яка її доля буде в Україні, оскільки впродовж останніх уже більше ніж двох років ми спостерігаємо це шоу, я називаю, довкола законопроекту, який вніс уряд у парламент, хоча він також дуже контроверсійний. Зараз, в дану хвилину, пан Костянтин мені повідомив про те, що відбувається голосування у Верховній Раді цього документу, але цікава примітна деталь. Про це, ну, процес цей був запущений лише після того, як про це сказав Зеленський. Після цього в ефір е, телеканалу «Ми Україна» виходить Стефанчук і дає велике розлоге інтерв'ю, що стосується в тому числі і питання подальшої долі У П Ц М П, Української православної церкви Московського патріархату. Я, з вашого дозволу, наведу його цитату. Добре, що був час, щоб довести його до певного рівня досконалості. Це він має на увазі зараз час після блокування парламенту, яке було минулого місяця, коли цей законопроект просили внести на голосування і блокували парламент представники Європейської солідарності, тому що «Слуги народу» не хотіли його ставити на голосування. Він каже, бо дуже багато правок, насамперед юридичного характеру, які нам вдалося імплементувати, щоб зробити цей законопроект робочим, тому що найгірше питання, стосовно якого є велике очікування у суспільства, це на швидку руч ухвалити недосконалий закон, який не буде працювати. Те, що нам вдалося напрацювати, для мене є підставою для певного оптимізму, законопроект буде кращої якості, ніж було до того. Ну і дійсно, я <laughs> особисто, коли дивився першу редакцію, це законопроект Кабміну. Ну він у мене так викликав, м'яко кажучи, сумніви стосовно ефективності. Пане Костянтине, от що у вас є нам сказати, нашим підписникам, щодо долі цього законопроекту, чому так довго не ухвалювали? Ну, в принципі, я не хотів би вам формувати якесь питання конкретно. Ваше бачення стосовно цієї всієї історії.
Значить, передусім, чому не ухвалювали? У Верховній Раді України, і, зокрема, в фракції «Слуга народу», є парафіяни Р П Ц, її функціонери. Тобто, нещодавно з подивом дізнався, що один з депутатів Верховної Ради, принаймні, він на одному з фуршетів з'явився в рясі. Тобто, отже, він має церковний сан, позаяк він є активним адептом саме Р П Ц в Україні, то я припускаю, що це він має церковний сан в цій церкві.
А ви можете сказати, хто це? Перепрошую.
Не, не можу сказати, є, є багато фотографій, раптом він одів рясу для маскараду, а потім мені, мені скажуть, що я помилився в тому, в тому, що прописав йому церковний сан, хоча думаю, що я не помиляюсь. Так от, що стосується самого законопроекту. Ну, передусім, він не є таким, що прямо забороняє Р П Ц. Там правильно випис-, виписано, що це забороняються ті релігійні організації, які мають цен-, своїм центром, своїм керівним центром е- державу-агресора. Тобто цей керівний центр знаходиться в державі-агресорі. Ми всі розуміємо, про що, про що йдеться, але закон юридично правильно дає загальну, а не конкретну норму. Тобто формально це закон не проти Р П Ц, це закон проти будь-якої релігійної організації, яка має свій, свій центр на території країни, країни-агресора. Я думаю, що якби раптом цей центр перемістився з Росії в Білорусь, то і в цьому разі закон, ну, коли Білорусь була визнана державою-агресором щодо України на підставі того, що Білорусь і Росія являють собою юридично союзну державу, то в цьому разі цей закон був би, цей закон би діяв. Тепер, що стосується самої ідеї заборони Московської православної церкви в Україні. Ви абсолютно правильно кажете, У П Ц М П або Р П Ц – це одне і те саме, бо У П Ц залишається складовою частиною Російської православної церкви. Хоча вони е, прийняли на... Хочете мене перервати на секунду?
Да, на секунду. Будь ласка, поясніть глядачам, я чую, читаю дуже багато коментарів у себе, що ти розповідаєш, У П Ц не має ніякого відношення до Московського патріархату.
Прошу.
Пане Костянтине, от можна тут трішки детальніше?
Я якраз, я якраз до цього підходив.
Так.
Вони прийняли статут, яким визначають, що, тобто, де, де не згадується взагалі Р П Ц. Але так чи інакше, митрополит Онуфрій є членом синоду, українські єпископи є членом архі-, членами архієрейського собору Р П Ц, тому Р П Ц їх сама визнає свої, своєю частиною. Можете мені сказати, що окей, це, це означає рейдерське захоплення Російської православної церкви, Української православної церкви, <laughs> зазначимо Московського патріархату. Але ж і багато, тут є питання, це суто церковне питання, це згадка предстоятель. Тобто там в цій, цій формулі, значить, моляться за предстоятеля, о, о, о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Московском и всея Руси Кирилле. Так? В багатьох церквах багато єпископів, багато священників згадують Кирила як великого господина, як господине нашому блаженнішому митрополиті Онуфрію, ну і так далі. Значить, отже, є цей ще момент.
І, в принципі, я бачу, яким чином от митрополит Онуфрій і його клір могли б обійти цей закон. От і вони, очевидно, будуть його обходити. Тому, коли він буде прийнятий, я б не розглядав би це як уже прямий крок до заборони ер пе це. Але ж, знов-таки, вже є компетентні установи в Україні, які будуть давати висновки. Тобто цей законопроект, про який ми з вами говоримо, він передбачає експертизу, що знов-таки правильно. Тобто це не буде на роз-, на розсуд суду. Тобто будуть, будуть висновки експертів, фахівців з релігієзнавства, і тоді на підставі цих експертних оцінок тоді будуть прийматися вже відповідні судові рішення. Тобто так от з бухти-барахти, що називається, ніхто цю церкву забороняти не буде. Митрополит Епіфаній, блаженніший митрополит Київський всієї Русі Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, він звернувся. От даруйте, можу повідомити, двісті шістдесят п'ять голосів за прийняття цього закону. Щойно надійшло повідомлення, один з народних депутатів, спасибі йому, і його прізвище не буду називати, мені повідомив, що двісті шістдесят п'ять голосів за цей закон ухвалено. Тобто, значить, ми тоді отримаємо текст закону, який піде на підпис голови Верховної Ради, тоді на підпис президента, я думаю, це буде, буде швидко, і тоді у нас будуть підстави детально проаналізувати ці юридичні норми. Тепер, що стосується політичного аналізу, то цілковито зрозуміло, тут з Стефанчуком можна погодитись, що ер пе це являє собою м- частину пропагандистського механізму держави-агресора. Неодноразово компетентні органи, ну, що там прямо будемо називати, ес бе у, ем ве ес, фіксували, що на території храмів зберігалася пропагандистська література. Є багато засуджених священників цієї церкви ер пе це, які звинувачуються в тому, що вони були шпигунами, навідниками і таке інше. Тобто ці факти є. Це, до речі, теж лягає в, ну, матеріал для експертної оцінки, тому ми скоро отримаємо бачення, що відбуватиметься з цією церквою. Мій прогноз. Швидко вона заборонена не буде. Тепер я повертаюся до своєї думки про лист блаженнішого митрополита Епіфанія до кліру і мирян ер пе це в Україні. Він ще раз простягає їм руку допомоги. Він ще раз е, говорить, що е, є томос, виданий Вселенським патріархом. Вселенський патріархат є церквою матір'ю щодо Руської православної е, церкви в часи святого Володимира. Е, Відповідно, її прямим спадкоємцем є е, Українська православна церква України, тобто це одна з автокефальних помісних церков е, в світовому православ'ї. Вона визнана вже двома давніми патріархатами, Константинопольським і Олександрійським, Кіпрською давньою церквою, Елладською церквою. Тобто процес входження православної церкви в Україні в православний світ, він триває, він тримає, триває дуже інтенсивно. Отже, зараз дуже, дуже простий вихід. Це перехід парафій, священників до Православної церкви України, єдиної канонічної церкви на території України. Треба ще пам'ятати про такі речі. Крим. В Криму до двадцять другого року було три єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Симферопольська, Джанкойська і Керченська Феодосійська. Значить, ці єпархії рейдернула Руська православна церква. Вона їх просто забрала. Тобто вони там поміняли правлячих архієреїв, митрополитом Симферопольським і Кримським призначили митрополита Псковського Тихона Шевкунова, відомого імперця. Це. І таким чином вони просто канонічну територію, яку вони самі визнавали канонічною територією Української православної церкви, вони просто забрали. Це, до речі, теж свідчення того, того, того факту, що Р П Ц є частиною Російської держави, частиною агресії щодо, в даному разі, церковному напрямку, щодо України. Тому тут ситуація є зрозумілою. Але швидко, тут важливо, значить, ті, хто зараз, я думаю, там оплески були в Верховній Раді, всі зраділи, що прийнятий цей закон, розблокувалося засідання Верховної Ради, бо там є багато, набагато важливіші питання, які треба вирішувати, ніж цей закон. Це, значить, тепер почнеться юридична і експертна тяганина. Ну, цей дощ надовго, що називається.
Я тут якраз і хотів торкнутися цього питання, тому що коли я аналізував законопроект, який війшов до парламенту, він, до речі, був підготовлений Кабінетом міністрів, що дуже показово. Уряд є його автором. Є там альтернативний документ депутатки від «Свободи» Савченко, але він не розглядався. Так от, у урядовому законопроекті прописана якраз оця процедура. Фактично потрібно буде в судовому порядку довести на підставі експертної оцінки те, що відповідна церква, ну, умовно, якась там Тернопільська, Іванівська чи якась, так, вона дійсно є е, дотичною до Російської православної церкви. І лише тоді в такому порядку її можна буде в судовому порядку, вибачайте за тавтологію, передати до П Ц У. Чи прибрали цю норму, подивимося, наскільки її удосконалили, тому що кількість церков російських в Україні, вона дуже велика. Наскільки я знаю, це там в межах восьми чи дев'яти тисяч. І
Восьми. Трохи більше восьми тисяч парафій, так.
так, і коли, до прикладу, я стикався з, також мене цікавило це питання, тому що я є адептом, да, нехай так мене називають, того, щоб в Україні не було цієї російської церкви, у нас є нормальна православна церква України, до якої я ходжу чисто принципово, тільки до цієї, так, інші просто обминаю. У мене дійсно там окрема історія ще є з Київської церкви, у нас тут є такий цікавий момент, так, <clears throat> пан Костянтин може сказати два слова, якщо забажає. Але ще один був такий скандальний лист за підписом Служби безпеки України, який свого часу публікувала Соня Кошкіна на сайті Лівого берега. Чому я на ньому акцентую увагу? Тому що там ес бе у рекомендувала очільникам громад не втручатися у процеси переходу церков до Української православ... до Православної церкви України.
Що це саме мається на увазі? Якщо там, наприклад, там міський голова або староста села, на території якого є У П Ц, <clears throat> він не може ініціювати, наприклад, зібрання громади для того, щоб вона вирішила, що церква все переходить до П Ц У. Бо, як на мене, важливіше зараз запустити цей процес, щоб громади були дотичними до того, щоб ми, наприклад, приходимо, от, прихожани, і ми ініціюємо питання перед там своїм умовно батюшкою, да, як його називають в селі чи там в місті, і кажемо, ми хочемо перейти. А він каже, ні, ні, цього не буде. І е, як, якби, наприклад, було там зібрання села або громади, і вони проголосували, то цей би процес рухався. Які тут перспективи? Тому що оці експертні оцінки і потім судові процеси, ну це, як на мене, дійсно на роки.
Ну, дивіться, от, скажімо, еволюція ставлення Офісу президента до церковного питання, вона доволі таки помітна. Хтось дуже мудро порадив президенту, коли він тільки був обраний, але ще не відбулася інаугурації, дуже мудро порадив президенту віддати візит патріарху Філарету і в той же день візит митрополиту Епіфанію. Це була дуже така правильна річ. Потім в Офісі президента з'явилися деякі службовці, які прямо співслужили, в вівтарі співслужили з митрополитом Онуфрієм. Один з заступників керівника Офісу був, був такий, він уже звільнений не за церковне питання, а за інші речі. І в фракції «Слуга народу» так само є адепти, я вже про це згадував, депутата в рясі, є адепти цієї російської церкви. Тому е, намагалися це церковне питання так притишити. І звідси лист Ес Бе У, хоча було б логічніше, що цей лист написав керівник служби етнорелігійної політики пан Єленський, який дуже компетентний фахівець в цьому плані. Це його, його парафія. Чому це, це втрутилося Ес Бе У, я не, не знаю. Між іншим, Соня той лист опублікувала, але далі Ес Бе У ніяк це не коментувало, не акцептувало цього листа, що називається. Добре. Зараз, ну, по-перше, є суспільне ставлення. По-друге, я думаю, що відбулася еволюція свідомості і чиновників, і депутатів, які побачили, що являє собою направду ця церква. Не всі, але більшість. Крім того, тут є ще один суто політичний момент. От ми бачимо, як у нас заходилися перейменовувати вулиці, знімати пам'ятники. Владам і місцевим, і центральній здається, що в такий спосіб вони відповідають настроям населення. Тобто, коли їх ловлять на корупції, на цьому так званому бордюрингу, так, на переклад, перекладанні плитки тоді, коли треба гроші на копання окопів, то вони намагалися спрямувати увагу, особливо це стосується київської міської влади.
Так, так.
Ну, не лише її, але в Києві це дуже, дуже помітно. Вони намагалися переключити от увагу громади саме на такі патріотичні речі, як е, церковне питання, як е, ер пе це.
Думаю, що це вже ну, не настільки зараз актуально. Вони зрозуміли, що питання слід, слід вирішувати, і його в спокійному порядку зараз треба вирішити. Тепер я трошки вам заперечу в тому плані, що у нас не одна російська православна церква в Україні, у нас їх щонайменше дві. Є православна, Руська православна церква на чолі з патріархом Кирилом, а є ще старообрядці. Тобто є ще Російська православна церква, вона дуже нечисельна, але дуже користується як, чи, чимось, чи, чи, чиїмось таким захистом. Під Києвом величезний червоної цегли, як фортеця, їхній монастир. Є їхні е, громади в Києві, я точно знаю, де ця громада з дитинства знаю. Вона там е, була, її не зачиняли ні за Сталіна, ні за, ні за комуністів. На, на Подолі ця, цей невеличкий монастир, монастир їхній, там вони вже поздавали офіси, тому що немає ні парафіян, ні монахів. Направду. Але це є. І от це питання теж треба дослідити. Передусім дослідити з точки зору от, етнорелігійних взаємин і вирішити, чи немає там, ну, тобто є сигнали про те, що вони активно співпрацюють з ворогом. Але це справді парафія ес бе у, нехай, нехай вони вирішують це, це питання. Тепер, якщо ви, ви уточнили, ви казали, є проблема з Київською церквою. Що це за проблема, мені про неї нічого не відомо.
Ну, в нас же ж нібито виходить, що дві українські церкви.
А, ви маєте на увазі патріарха Філарета?
Так.
Ну, дивіться, я вам поза ефіром пораджу, до кого звернутися з коментарем, але тут е, буде природній шлях речей, і рано чи пізно тут у нас дві ці ієрархічні гілки не буде. Так, справді, патріарх Філарет створив паралельну е, ієрархію. До цього спокійно і поблажливо ставляться православні церкві України. Е, патріарх Філарет залишається архієреєм Православної церкви України. Через те, що він самоусунувся від участі в засіданні священного синоду, він, відповідно, не є членом синоду, але він є архієреєм. Якщо відкрити церковний календар Православної церкви України, ви побачите, що там є і його святість патріарх Київський всієї Русі України Філарет. Значить, але це питання, я думаю, воно не, не настільки дражливе, не настільки проблемне, щоб його якимось чином зараз піднімати. Отут, що називається, Господь управить, і <laughs> не треба втручатися в його справи, скажімо так.
Можливо, можливо і так, але в мене дещо інше відношення до цієї історії, скажу відверто, тому що хотілося б, щоб у нас не було там паралельних течій, щоб потім на цьому не спекулювали. Бо ми ж не випадково представляємо, пред'являємо претензію про те, що церква має бути єдиною і має бути українською. А коли ми приходимо, наприклад, до Володимирського собору, і ти розумієш, що це ну не зовсім П Ц У, ну то і в тебе виникають запитання, але ж ну чому б і ні? Ну це так, деталі, про які ви кажете, дійсно вони природнім шляхом рано чи пізно чи ви, ну, вирішаться, тому що природньо <laughs> треба було задовольнити, мабуть, чиїсь амбіції.
Є важливий момент. Це питання благодатності таїнств. Так от, хрещення в Володимирському соборі і інших храмах, які відносяться до ієрархії патріарха Філарета, вінчання, відспівування і всі інші таїнства, які здійснюються в цій церкві, вони благодатні, вони визнаються Православною церквою України. І якщо людина, припустимо, хрестилася в, в Володимирському соборі, то вінчатися вона може в Православній церкві України. Тут немає ніяких канонічних суперечностей, що дуже важливо. Р П Ц ж в Україні, ну, пам'ятаєте, це знамениту відому трагедію в Запоріжжі, коли е, митрополит Р П Ц в Україні Лука Запорізький заборонив відспівувати дитину, яка загинула трагічно, через те, що вона була хрещена тоді ще в Київському патріархаті. Ну, так, такого, такого бузувірства, звісно, в Православній церкві України під омофором митрополита Епіфанія немає.
Ні, ні, я абсолютно не це маю на увазі, і його я не, я не думаю навіть, що це буде, бо у нас, наприклад, ніхто не ставить під сумнів, якщо ти був хрещений ще за часів там Радянського Союзу е, в Московській церкві, то ти не можеш ходити до Православної церкви України, це, в принципі, ніхто не запитує.
Звісно, звісно, це не так.
Ну, ну, послухайте, так само і я маю на увазі зараз із Володимирським собором. Ніхто не ставить, ну, ставимо так, під юрисдикцію, да, або під сумнів, богослов, божественну юрисдикцію перекладає на людську, да, світську мову, те, що там відбулося.
Угу.
Ні, але такий момент у нас все ж таки присутній, я не міг просто за нього не задати. І є ще один політичний нюанс у цій всій історії. Справа в тому, що буквально два тижні тому ми з колегою, з нашим головою комітету виборців України Олексієм Кошером обговорювали питання якраз соціології про те, якою може бути доля тимчасово окупованих територій після того, як завершиться війна. Проводяться різні соціологічні опитування, в тому числі і Ен Ді Ай ініціював таке опитування, дуже показово, це американська соціологічна група. Вони проводили дослідження разом із КМІСом, і в цьому контексті ми торкалися в тому числі і Православної церкви України, і У П Ц М П. І він мені, ну, мені, не мені, а нам розповів про одну цікаву версію, чому блокуються, блокується загалом питання щодо ухвалення законопроекту, який щойно проголосували. Нагадую нашим глядачам ще раз, що у Верховній Раді ухвалили законопроект, який стосується заборони на території України діяльності релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією. Так буде правильніше сказати, але ми можемо називати із, ну, не те, що з гордістю, да, але з констатацією факту, що це законопроект, який сприятиме е, зменшенню кількості е, церков Української православної церкви Московського патріархату. За цей законопроект проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів. І от коли це блокувалося, я питав, в чому, в чому причина? Він говорить, що однією із причин є розгляд варіанту обміну цього законопроекту на повернення Запорізької атомної електростанції. Це було до проведення Курської е, військової операції, яку здійснюють із сьомого серпня наші Збройні Сили України на території Росії. Зараз ситуація, як каже сам Путін, змінилася. Курська ситуація внесла корективи в ситуацію. І ймовірно, що, ну, я принаймні розцінюю поки що так, як один із варіантів, що після того, як ми отримали суттєвіші і вагоміші аргументи у можливих переговорах із Росією щодо завершення війни, питання ухвалення цього закону, воно не стало актуальним для нас. Для Росії так, бо я бачу, вий несеться в російських пабліках просто шалений. Наближені до Кремля починають розповідати про те, дивіться, Алієв разом із Путіним у Баку ходив по православних храмах, а українці забороняють російську церкву, як це так може бути і таке інше. Чи допускаєте ви той варіант, що можливість ухвалення законопроекту стала а, більш реальною саме після того, як Курська операція стала успішною?
Пане Валерію, кажу відверто, ні. Я думаю, що причини були в іншому. Після того, як було заблоковано засідання Верховної Ради, не було ухвалено ряд надважливих законів. Ну от е, я там не кажу, що у нас е, з вісімнадцяти міністрів, е, вісімнадцяти міністерств, п'яти немає міністрів. Але така, така цікава річ. Е, ви ж пам'ятаєте, що Конституція України передбачає неодмінну згоду Верховної Ради на використання Збройних сил України поза територією України. Е, ви бачили дозвіл Верховної Ради на використання Збройних сил України в Курській області? Тобто ці речі, дивіться, для нас вони з вами не е, здійснили блискучу операцію, і слава Богу, і е, не, не нам, що, що називається, вишукувати всякі юридичні моменти. Але у нас є міжнародні партнери. Вони за цими е, речами, це наші союзники, вони за цими речами слідкують дуже уважно, і тому всі юридичні, ми цивілізована країна, і всі юридичні речі мають бути дотримані. Так от у нас через блокування парламенту, зокрема, не ухвалено цього закону. І ряду інших е, законопроєктів, яких конче потребує і політична, і економічна ситуація в країні. Тому я передусім дивлюся на це. Що стосується, е, ну, скажімо так, більш сміливого кроку, коли ми зайшли своїм військом на територію Російської Федерації, я розумію логіку. Да? Тобто, якщо ми зайшли військами, то чому б нам не зайти на, на територію, так би мовити, віртуальну територію Російської православної церкви в Україні? Але я думаю, що тут не це зіграло роль. Я знаю, що деякі депутати були шоковані тим, як поводяться з храмами Православної церкви в Україні, наприклад, в Криму. Там знесено, плюндровано, знищено останній православний храм, який там був. От буквально днями його теж е, знищили. Я думаю, що це теж вплинуло на свідомість і народних депутатів, і тих е, людей в офісі, які е, курують цей закон. Мені дуже не сподобалася оця от е, порохоботська лінія, на що один з порохоботів, я його, в принципі, назву Володимир Цибулько, е, говорив про те, що нібито е, Офіс президента скерував делегацію на чолі з згаданим паном Єленським до Фанару, до резиденції патріарха Константинопольського, по другий томос. Тобто нібито вони е, просили дати ще один томос, тепер уже е, нібито, тричі підкреслюю, е, про, е, цій е, У П Ц М П. Дурниця. Тому що Єленський перший, хто знає, що томос дається території. На одній території, це абсолютно чіткий православний канон, не, не може, значить, там один, буквально один єпископ, одне місто. Та, от, значить, не може на одній території бути дві паралельних юрисдикції, та ще які були б обидві схвалені е, Константинополем. Тому це, цього бути не могло, не могло. Це просто е, досить таки тупа пропагандистська качка, яку, я сподіваюся, тепер цей закон теж е, закриє.
Ну тоді, можливо, навіть і версія з обміном також була не зовсім. <clears throat>
Ні, ну я це навіть не розглядаю. Ну, <laughs> атомні станції міняти на церкви? Ні, ні, це, це точно, це точно.
Ну, цікава версія, вона була озвучена, тому я зараз про неї говорю.
А хто автор, а хто автор цієї версії?
І вона... Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, це озвучував у програмі Центру громадської аналітики «Вежа», яку ми писали два тижні тому. Для глядачів залишу посилання у правому верхньому кутку. Хто нас дивиться, перейдіть, подивіться. Ефір був, ну, такий доволі не те, що скандальний, а тема важка була для українців, тому що мовилося про суспільну думку і так далі, що вона різна, що не всі погоджуються на, на безумовне виконання Кремлем, там, територіальних питань і так далі.
Я дуже,
Перепрошую, да.
я завжди скептично ставився до Комітету виборців України ще з тих часів, коли його очолював пан Попов там і, і, і інші е, активісти. Тому комітет, я, ну, так би мовити, дуже акуратно і обережно ставлюся до грантоїдських організацій з огляду... Є, є, до речі, прекрасні грантоїди, тобто які справді ефективні, суспільно, суспільно корисні, я тільки аплодую їхній діяльності. Але, на превеликий жаль, ну, в силу я свого часу працював у Верховній Раді і в Київській міській раді, був депутатом вісім років, то я трохи пам'ятаю ці всі от речі, і вони мені в деяких випадках мені дуже не подобалося, що, в принципі, звіт і формальна діяльність. От вони, багато хто з них грішив цим, але коли почалася спочатку війна чотирнадцятого року, а потім, як те, що ми називаємо вторгненням двадцять другого року, то деякі організації просто зникли, грантоїдські, просто випарувалися. Але з'явилися справді ефективні організації, які дуже в реальній співпраці з громадянським суспільством, які дуже ефективні і потрібні. Є ще такі, які все-таки, особливо ці антикорупціонери, або цей рух чесно, ну, щиро кажучи, я, ну, я, я, я собі уявляю, перше, хто його засновував, хто їх засновував, а по-друге, я бачу, знаєте, корупція окремо, антикорупціонери окремо. Якось вони так налагодили паралельне співіснування, <laughs> один одному не заважає.
Десь так воно виглядає. Тут я з вами не можу не погодитися. Звісно, це така окрема цікава тема, до речі, бо я часто дивлюся на рахунок громадських організацій, те, хто стояв у витоків їх створення. Да, це цікава історія. Ну, менше з тим, є така думка, є е, лідери громадської думки, які це озвучують, тому я не міг, не міг не згадати цю, цю, цю версію, і ми її обговорили.
Так. Ні, ну це це, це прикольно. Церкви на, на атомній станції, слухайте, це десь треба, є класні українські гумористи, які чудово анекдоти, от треба комусь з них це, це закинути як, як просто анекдот. Навіть для віршованого анекдоту, я, я думаю, що Юрко Космина міг би чудово з цього покепкувати.
Добре, дякую, пане Костянтине, вам. Я думаю, що ми на даному етапі, я переконаний, на сьогоднішній день, на цю хвилину вичерпали уже питання, що стосується можливої подальшої долі У П Ц. Вона залишається розмитою, як на мене. Але я вам пропоную після того, як уже буде опублікований е, законопроект, закон, так, уже підписаний президентом, ми подивимося його остаточну редакцію, аби з'ясувати, знаєте, в часі, як швидко це може відбутися. Тому що я погоджуюся, наприклад, там із багатьма своїми знайомими, які в матеріалі, вони кажуть, це формальність, яка за собою не матиме швидкого вирішення проблеми. І нам потрібно до цього готуватися. Головне, щоб нам не згодували зараз це як цукерку в гарній обгортці, мовляв, дивіться, вже все питання вирішено. Насправді ще ні. Процес довгий.
Гаразд, то якщо ми закінчуємо ефір, то з вашого дозволу давайте попрощаємося з глядачами, але ще я вам поза ефіром одне слово скажу.
Дуже дякую, пане Костянтине, дякую всім.
Хай не ображають всі глядачі. Ми потім розкажемо глядачам.
Да, дякую, дякую.
Все.
Да, дякую всім, хто був сьогодні з нами. Обов'язково не забудьте підписатися, ставити вподобайки цьому відео і каналу. Це допомагає просуватися дуже важливому контенту, який я тут формую разом зі своїми знайомими і друзями. Дякую, пане Костянтине.
Дякую вам. Дякую глядачам.